Так, пройшов вже тиждень, чи скільки там я вже безробітня, не знаю, але сьогодні 31 жовтня, я їду на співбесіду. Прямо зараз я вже зібралася, буду виїжджати, потрібно поїхати забрати машину. І буду їхати, що ж уже. Подивимося, що мене будуть питати. Дуже цікаво. Цікаво, яка людина, який хазяїн, як взагалі це буде відбуватися. І ми будемо спілкуватися про дві посади. Розповім пізніше, але все одно беру вас з собою. І до кінця цього відео ви дізнаєтеся, як пройшло інтерв'ю, і на які посади я подавалася, і де це знаходиться, ну, коротше, все таке інше. Не знаю, сьогодні я не думаю, що буде результат, але буде як буде. Я скажу так, що я навіть не переживаю, тому що як буде, так буде все. Ну і апдейт вам на будування будинку. Вже дивіться як. Оп, скільки вже набудували, так? Так що, ой, до речі, дивіться, вчора зробила собі новесенький манікюр. Дуже мені подобається. Ну, друга рука виглядає ось так, от тут більше такого стемпінгу. Наростила собі трошечки. Так, це я вже приїхала, це у торгівельному центрі. Ну, і хочу познайомитися, бо я знаю, що тут є люди, які взагалі, в принципі, на мене не підписані. Я усіх вітаю на каналі, я Даша, знаходжуся у Галіфаксі вже 1,5 року. Сьогодні, до речі, ж Хеллоуін. Дивіться, які тут є штуки і приколяси. Тож, підписуйтеся на мій канал, обов'язково поставте клас для того, щоб мої відео просувалися. І мені дуже цікаво, що буде сьогодні, в принципі, на цій Ма, ідемо сюди посмотрим. Дуже цікаво, що буде на цій співбесіді, що вони скажуть і як усе пройде. Так, я вийшла з інтерв'ю, вже приїхала у Winners. Новина така, з понеділка я виходжу на роботу, буду працювати зараз тільки по понеділкам. Я, так сказати, подавалася, я не знаю, йшла спочатку на Nail Technician, потім на social media працювати у SMM. І ще додатково він мені запропонував на... Тому що людина, яка займається SMM, вона ще стоїть на цьому, на фронтдеску, чи як це називається, на ресепшені, оформлює там всілякі люди, коли записи, коротше, і все таке інше. І ми просто, що я не розумію, що я буду робити, що він не розуміє, що я можу взагалі, і це зараз просто social media. Положиш машину?
От, тому буде так. Починаю з nail technician, буду робити манікюри і буду на підхваті. Не знаю, зараз я думаю, може мені розписати контент-план, усе це зробити, як це робила, бо у мене там і програми усілякі були, і знову потрібно сплачувати. І показати, що я можу, і потім вже поспілкуватися з хазяїном з приводу того, скільки він буде взагалі за це платити. Я не знаю. Але так, починаю з nail technician, тому <laughs> подивимось. Каже, що буде давати більше годин через там, коли вони будуть busy, і на December теж буде давати більше годин. Тому не знаю, я ж кажу, у мене така неопределенність, тобто я сама не розумію. Якраз з понеділка подивлюся, як там усе влаштовано, як у них все це відбувається, коротше, і так далі, і так далі. А там буду дивитися. Хочу ще біля дому є салони, завести, коротше, туди своє резюме. Я вже в колготах, <laughs> виглядає не дуже. Пошли. Приїхали з мамунчиком в Winners. Зараз подивимося, що тут продається. Це у Бедфорді, тому що тут, до речі, як я люблю Winners разом з цим, з HomeSense. Коротше, поки мама там міряє собі штани у всіляку одежу, ми, до речі, у Walmart, тут багато купа розмірів. Я розповім, це було не так, щоб прям як інтерв'ю все це відбувалося. Це було більш у такому дружньому форматі. Знаєте, просто прийшла, поспілкувалася і все. Нічого не було страшного, важкого або там якихось важких запитань. Моє резюме він читав, хазяїн цей завчасно, я йому надсилала. От, були запитання, які види манікюру я роблю, чи можу я робити там, наприклад, я не знаю, що там, укріплення і так далі. От, все це я вмію робити. Питали про social media, коли я сказала, що цікава мені ця тема. Питав, що я можу робити, які варіанти і взагалі чим я займалася. Бо я розповіла, що моя остання робота була в Україні контент-менеджером. Sorry. Те, що я в Україні була контент-менеджером, кажу, моя остання робота була це я працювала, вела сторінки в Інстаграм, розповіла, що я робила, що я писала контент-плани, усі ці, коротше, розробки, дизайни і так далі, і так далі. І все. Це, ну, це все, в принципі. Запитав, що я можу запропонувати для його бізнесу, що я можу робити для його бізнесу у SMM, у соціальних мережах, і все. Ну, тобто, це все. Саме тому я ж кажу, з понеділка починаю, А там подивимося, може, не знаю, може, тут вийде part-time працювати і на іншій роботі ще десь part-time, знаєте, якось совміщать як-то, не знаю, подивимося. Але от така от новина. До речі, в цьому салоні теж працюють україночки, вони, в принципі, мене туди і підтягнули, я їм дуже, дуже дякую. <laughs> Ну, а зараз ми у Walmart дивимося різні речі. Коротше, мамі потрібна куртка, зараз шукаємо. І поїдемо зараз ще у інший магазин і там подивимося. А вам, друзі, до речі, дякую за перегляд. Будь ласка, клас і підписочку у інстаграмі, тому що в інсті, в принципі, там менше інформації. В інстаграмі я навіть зараз не розповідала про співбесіду і про щось інше. Я одразу записую відос на YouTube і виставлю його одразу теж на ютубчик. Тому до нових зустрічей! Буду вже у інстаграмі ділитися, як пройшов перший робочий день, коротше, і так далі, і так далі, уся ця канітель. О, бачите, які тут светерки.